Друзі, вітаю! Сьогодні починаємо велику серію відео по написанню листів для іспиту А1, і можу вам сказати, що листи на різних рівнях, в принципі, пишуться по одній й тій самій схемі і відрізняються лише тим, якого об'єму лист вимагається. На рівні А1 це 40-50 слів, на рівні Б чи С це, звичайно, вже понад 100 слів. І на вищих рівнях від вас буде вимагатися написання листа якимись складнішими фразами, складнішими конструкціями. На рівні А1 нічого особливого не вимагається. Якщо ви пропрацюєте зі мною ці всі приклади, які я вам дам, ви абсолютно будете знати всю лексику і легко будете писати ці листи. Найперше, що потрібно для написання листа, це зрозуміти завдання, що від вас вимагається. І для цього вже потрібна буде певна лексика, яку ви і здобудете, переглянувши серію цих відео. Отже, давайте перейдемо до самого написання. Будь-який лист буде складатися із принципово трьох частин. Перша частина – це привітання. Ви можете писати, наприклад, в якусь установу державну, і ви не знаєте, кому саме попаде ваш лист, до кого ви персонально будете звертатись, не знаєте ім'я. Тоді ви в загальному пишете Sehr geehrte Damen und Herren, вельми шановні пані та панове. Якщо ви адресуєте лист конкретно комусь і знаєте адресата, то ви пишете Sehr geehrte Frau Konrad, вельмишановна пані Конрад, або Sehr geehrter Herr Otto, вельмишановний пан Отто. І тут уважно geehrte жіночий варіант, шановна, і geehrter шановний. Ви можете писати друзям, знайомим і написати просто Liebe Марія, Люба Марія, Любий Маркус, любі друзі, або Любі Марія і Маркус. Або те ж саме можете написати з Hallo. Привіт, Петер, привіт, Марта і так далі. Написали першу частинку привітання. Не ставимо ніяких знаків оклику, крапок, ставимо кому. Потім іде пробіл. В інтернеті можна знайти різні приклади, там може цих пробілів і не буде на початку і в кінці, але за принципами ділового листування вони повинні бути, і ставте їх, тоді отримаєте максимальні бали. Зробили пробіл, потім іде основний текст з маленької літери. У вас буде вказаний певний перелік питань, 3-4 пункти, які вам треба висвітлити в листі, і до кожного пункту одне-два речення. Почали з маленької літери, далі все підряд, крапку поставили, наступне речення. Тобто самі пункти не треба розділяти всередині оцього другого пункту основний текст.
Закінчили його. Ще один пробіл, і тоді ви прощаєтесь. І прощання може бути двох видів. Ви або пишете якийсь інформаційний лист, і ви тоді підписуєте mit freundlichen Grüßen, з найкращими побажаннями, дружні привіти і так далі. І прізвище ім'я. Або ви в основній частині про щось просите, тоді обов'язково треба vielen Dank im Voraus, наперед вдячний, і прізвище ім'я. Тобто або загальне прощання, або ви подякуєте за те, що просите. Переходимо до конкретики. Для успішного написання листа вам, перш за все, потрібно зрозуміти, що від вас вимагається. Тобто його прочитати, для цього треба володіти певним об'ємом лексики, яку ви здобудете, поки ми з вами будемо проходити ці 50 листів. Sie besuchen einen Deutschkurs. Ви відвідуєте курси німецької. Sie können diese Woche in den Unterricht nicht kommen. Ви не можете цього тижня на заняття прийти. Nächste Woche wird im Unterricht aber ein Modelltest zum Deutschprüfung gemacht. Наступного тижня на занятті робиться модельний тест для німецького іспиту. Schreiben Sie Ihrer Kursleiterin Frau Schuster. Напишіть вашій керівничці пані Шустер і які пункти вам треба написати. Grund für Ihr Schreiben. Причина вашого написання. Чому ви це пишете? Entschuldigung. Вибачтесь, що вас не буде. Was können Sie zu Hause lernen? Що могли б ви вдома вчити? І wann sind Sie wieder im Kurs? Коли ви знов будете на курсах? І ви пишете. Як ми вже сказали, це буде три частинки. Привітання, основна частина і прощання. Між ними є пробіли. Ви не будете писати до вашої керівничці «привіт», але ви напишете «Вельмишановна пані Шустер». Поставили кому, зробили пробіл і написали «Ich bin leider krank». Я, на жаль, хворий. Der Arzt hat gesagt, ich muss eine Woche zu Hause bleiben. Лікар сказав, я мушу тиждень вдома залишатись. Ich bitte um Entschuldigung. Я вибачаюсь. Aber ich kann zum Modelltest nicht kommen. Але я не можу на цей модель-тест прийти. Ich möchte etwas zu Hause lernen. Я хотів би щось вдома вчити.
Was können Sie mir empfehlen? Що могли б ви мені порекомендувати? Ви запитали і просите щось вам порекомендувати, можливо, прислати щось, якісь матеріали. In einer Woche komme ich wieder. Через тиждень я знову прийду. Пробіл. І оскільки ви просили в основній частині, ви пишете Vielen Dank im Voraus. Наперед вдячний. Велике дякую наперед. І підписали прізвище, ім'я. Все. Ви порахували. У вас вийшло приблизно 50 слів. Супер, це хороший об'єм, все нормально. Написали, завжди перечитайте, перегляньте, перевірте все. Три частинки, розділені пробілами. Тут є кома, тут є маленька літера, є прохання. Отже, ви написали наперед вдячний. Якби не було прохання, якесь би загальне щось інформаційне було, ви могли б написати великі вітання і так далі. Mit freundlichen Grüßen. Все, ваш лист готовий. Отже, друзі, хто не підписаний на канал, підписуйтесь на канал, передивляйтесь всі ролики, вивчайте цю лексику, вивчайте структуру. Продивившись багато прикладів, ви будете мати це в голові чітко і вже ніколи не зіб'єтесь. І до зустрічі в наступних відео.